Азім Ібрагім, оглядач Foreign Policy та директор Інституту стратегії та політики New Lines, написав статтю під назвою «Росія намагається вчинити геноцид в Україні. Інші держави мають юридичний і моральний обов'язок зупинити Москву». Пропонуємо вам її переклад. Може, він не дуже досконалий, перекладали гуглом з вкрапленнями ручного, але загальний зміст, здається, передано досить добре. Фундаментальною метою Конвенції про геноцид є запобігання йому. Це чітко передбачено статтею один. У дві тисячі сьомому році Міжнародний суд ООН визначив, що відповідальність держави за запобігання геноциду та відповідний обов'язок діяти активізуються в той момент, коли держава усвідомлює або повинна була усвідомити серйозний ризик того, що може статися геноцид. Це превентивне зобов'язання поширюється за межі територіальних кордонів держави, застосовуючися всюди, де вона може діяти належним чином. Це велике зобов'язання з боку держав-учасниць, яке вони часто не виконували, особливо в Руанді чи Боснії. Але триваюче вторгнення Росії в Україну кидає явний виклик підписантам Конвенції про геноцид, серед яких є і сама Росія. Виклик діяти, щоби запобігти геноциду. Ризик геноциду в Україні був надзвичайно очевидним минулого року. Сьогодні вторгнення слід розглядати не лише як потенційний геноцид, а як геноцид, що триває. У новому звіті Інституту New Lines і Центру Рауля Валленберга детально викладено докази цього. Висновок: Російська Федерація активно замовляла, так би мовити, геноцид в Україні. Українці переживають період історичних мук. У Бучі навесні двадцять другого року сталася добре задокументована бійня. Того ж року тисячі українських дітей вивезли до Росії для примусового усиновлення. Незважаючи на те, що ці злочини широко визнаються, незважаючи на всі зусилля Росії щодо заперечення цього, стандарт доказів, необхідних Міжнародному суду для створення такого юридичного зобов'язання, є дуже високим, пропорційним тяжкості правопорушення, і потрібні надійні юридичні аргументи, щоби зв'язати докази до правового тексту відповідних статей. У травні двадцять другого року Інститут New Lines та Центр Рауля Валленберга провели незалежне юридичне розслідування, бачачи відчайдушну потребу в зібранні доказів відповідно до стандартів, що підлягають юридичній відповідальності, і знайшли обґрунтовані підстави вважати, що Росія брала участь у прямому та публічному підбурюванні до вчинення геноциду та схемах звірств, що веде до висновку про намір частково або повністю знищити українську національну групу. Намір Росії був очевидним у використанні формулювань, включаючи денацифікацію, десатанізацію та подання українців як нібито екзистенційної загрози, аби потім обґрунтувати їх знищення як групи.
Росія продовжує використовувати стратегію дзеркальних звинувачень, поширену історичну тактику підбурювання до геноциду. Цей метод полягає в тому, що злочинець звинувачує жертв у змові або скоєнні жорстоких злочинів, таким чином розглядаючи насильство проти жертви як превентивну дію, подаючи це так. Дві з найбільших державних медіамереж Росії Russia Today, колишні, тепер ер те, і «Спутник» відіграли значну роль у сприянні підбурюванню до геноциду проти української групи. Їх головні редактори та ведучі, зокрема головний редактор ер те Маргарита Сімоньян і ведучий Володимир Соловйов, регулярно використовують їхні платформи для поширення шкідливих повідомлень та наративів, як то твердження, що українці насправді були росіянами, одержимими дияволом, і якщо їх не можна вигнати, то ми вб'ємо вас стільки, скільки доведеться, ми вб'ємо один мільйон або п'ять мільйонів, ми можемо знищити вас усіх. Кінець цитати. Примітно, що ці ЗМІ не обмежили свою пропаганду російськомовними. Вони ведуть мовлення кількома мовами, поширюючи охоплення глобальної аудиторії та дозволяючи їм формувати міжнародне сприйняття. Це міжнародне поширення підбурювання є унікальним викликом і являє собою суттєву еволюцію пропагандистських стратегій, які використовувалися в минулих геноцидах. Менш звичайні медіаджерела, включно з Telegram, платформою соціальних мереж, яка широко використовується в Росії та за її межами, стали основними місцями поширювання підбурення. Високопоставлені російські посадовці, такі як Дмитро Медведєв, підтримували активні канали з мільйонами підписників, регулярно транслюючи елімінаційні та дегуманістські промови. Це ширше розповсюдження мови ненависті та підбурювання через платформи соціальних мереж має потенціал для мобілізації великої кількості людей для участі або підтримці дій геноциду. Це також сприяє нормалізації риторики ненависті, яка може ще більше знизити чутливість громадськості до серйозності ситуації та потенційних наслідків для української національної групи. Цей звіт ще більше посилює твердження про те, що Росія прямо та публічно підбурює до геноциду, порушуючи тим самим статтю третю Конвенції про геноцид. Аналіз включає випадки мови ворожнечі, пропаганди історичного ревізіонізму та ультранаціоналістичних наративів, а також дегуманізації української національної групи російськими державними особами. Минулого тижня новий звіт запропонував жахливе оновлення. Він виходить за межі підбурювання до питання фактичного вчинення геноциду, окремих злочинів згідно зі статтею третьою Конвенції про геноцид. Представлені докази змушують нас зробити висновок, що Російська Федерація не лише підбурювала, а й здійснила геноцид. Цей новий звіт, очолюваний доктором Крістіною Хук, експертом із російсько-українських відносин, фахівцем з управління конфліктами, зберігає узгодженість методології з розслідуванням у травні двадцять другого року, оновлюючи його перевіреними матеріалами з відкритих джерел, водночас визнаючи розвиток ситуації на місці.
Російська Федерація не зробила значних спроб припинити своє незаконне вторгнення в Україну чи припинити публічне підбурювання проти української національної групи. Навпаки, поточний звіт визначає ескалацію систематичних звірств, яка у переважній більшості свідчить про те, що Росія вчиняє триваючий геноцид проти української національної групи, порушуючи Конвенцію про геноцид. Конвенція про геноцид покладає на всі держави-учасниці, включно з Росією, чітке юридичне зобов'язання запобігти геноциду, як тільки виникає серйозна загроза, або зупиняти його, коли він розгортається. Звіт за травень двадцять другого року вже активував ці державні обов'язки, остаточно дійшовши висновку про існування значного ризику геноциду, тим самим спричинивши обов'язок запобігати. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року по двадцять третє червня двадцять третього року Управління Верховного комісара ООН з прав людини зафіксувало дев'ять тисяч вісімдесят три загиблих цивільних, йдеться у звіті. Навіть ця кількість загиблих в українській національній групі вже значно перевищує стандарт Меморіального музею Голокосту США в тисячу загиблих серед цивільного населення, щоби відповідати визначенню масового вбивства, незважаючи на те, що це, ймовірно, недооцінка справжніх втрат. Від каналу «Самий сік» тут додамо. ООН каже про дев'ять тисяч загиблих, але є великі підозри, що ця цифра значно більша. Наприклад, двадцять шість тисяч працівників Метінвесту з Маріуполя не вийшли на зв'язок. Про це в інтерв'ю ен ве Бізнес розповів операційний директор групи Метінвест Мироненко. Чому вони не вийшли на зв'язок? Вони могли би отримувати допомогу від компанії, якісь виплати від держави і так далі. Хіба це не дивно? І це тільки Маріуполь і тільки один комбінат «Азовсталь». В оновленому звіті підкреслюється вагомість накопичених доказів, які вказують на триваючі порушення Росією Конвенції про геноцид в Україні. Висвітлюються принципи Нюрнберзького трибуналу щодо індивідуальної відповідальності, спрямовані на підтримку паралельних міжнародних кримінальних процесів для притягнення окремих осіб до відповідальності за всі основні злочини, включаючи геноцид, злочини проти людяності, військові злочини та агресію. Враховуючи несудовий характер розслідування в умовах триваючої війни та всеосяжних слідчих процесів, у цьому звіті застосовано стандарт розумних підстав вважати для запитань щодо порушень державою Конвенції про геноцид. Другий переконливий або повністю переконливий стандарт використовується, щоби показати, що поріг існування серйозного ризику геноциду досягнуто, що згодом викликає обов'язок усіх держав діяти.
Важливо те, що звіт надає переконливі докази на підтримку навмисних дій Росії, спрямованих на знищення повністю або частково української національної групи. Конвенція не говорить, що вся група повинна бути мішенню, але акцентує увагу на відповідальності лише за народи, які знаходяться під контролем агресора. Наприклад, політика нацистської Німеччини полягала в тому, щоб знищити євреїв, але вона могла націлюватися лише на євреїв у країнах, де партія мала контроль. Вона не могла бути спрямована на євреїв у Канаді. Ці докази включають, але не обмежуються масовими вбивствами, катуваннями, примусовим переміщенням, систематичним сексуальним насильством і знищенням культурної спадщини. Наголошується, що ці дії в поєднанні з систематичною дегуманізацією та демонізацією українців росіянами свідчать про геноцидний намір. Російські солдати та бойовики брали безпосередню участь у вбивствах мирного населення через розстріли, зафіксовані в Бучі, Ізюмі, Старому Бикові та інших місцях. Масові поховання також були виявлені в багатьох районах, які російські війська контролювали до звільнення українськими військами. У перший рік війни по містах України було випущено щонайменше п'ять тисяч ракет, повідомляє Міноборони України. двадцять восьмого квітня двадцять третього року в місті Умань крилатою ракетою було вражено дев'ятиповерховий житловий будинок. Атака сталася вночі, гарантовано збільшивши жертви серед цивільного населення. Протягом першого року повномасштабного вторгнення російські державні ЗМІ повідомили, що понад п'ять цілих три десятих мільйона людей було переселено з України до Росії, в тому числі понад сімсот тридцять вісім тисяч дітей. За українськими оцінками, від ста п'ятдесяти до трьохсот тисяч дітей були вивезені силою. Єльська школа громадської охорони здоров'я перевірила сорок три табори для цих дітей, усі з яких були визначені як табори перевиховання. Оскільки план президента Росії Володимира Путіна провалюється, багато експертів очікують подальшої ескалації жорстокості. Олександр Вершбоу, колишній посол США в Росії, вважає, що мета Путіна – повернути це на війну на виснаження і сподіватися, що з часом втома від війни змусить українців поступитися. Щоби досягти цього, деякі з яструбиних прихильників Путіна вимагали повної мобілізації, тобто призову для поповнення Збройних сил із офіційним оголошенням війни. Упорядковуючи, досліджуючи та класифікуючи докази, ми розробили наш звіт, щоби стати максимально потужним інструментом для держав і юристів використовувати Конвенцію про геноцид з максимально можливою ефективністю. Автор тексту Азім Ібрагім є колумністом Foreign Policy, професором-дослідником Інституту стратегічних досліджень Військового коледжу армії США та директором Інституту стратегії та політики New Lines у Вашингтоні, також автором книг та статей. Посилання на оригінал статті на сайті Foreign Policy в першому закріпленому коментарі під цим відео.